Всім привіт! Дане відео — це відео тест-драйв в реальному часі на природі. Ми знаходимося на рибалці, тут достатньо вітряно. І в цьому відео ми тестуємо з вами ось такий мікрофончик, який з'єднаний з телефоном за допомогою такого пристрою, який приймає сигнал від мікрофона. Мікрофон знаходиться на мені тут. І зараз я хочу вам продемонструвати якість звучання, якість роботи даного мікрофона. Незалежно від того, де я стою, де я знаходжусь, куди я повертаю своє лице і свій голос, якість мікрофона на достатньо високому рівні, тому я від себе хочу порекомендувати. Також даний мікрофон включає декілька режимів звучання. Зараз я тестувати не буду, тому що це потрібно переключати додатково і налаштовувати. Саме зараз ви можете порівняти звучання без мікрофона, який я відключив. Приймач сигнал у мене ось в руках. І саме так ви мене чули, якби я не користувався даним мікрофоном. Тому, якщо будуть у вас додаткові питання, задавайте. Мікрофон класний, мікрофон дуже прикольний, дуже простий в роботі і дуже якісний в звучанні. Дякую за увагу.